Добрий день! Сьогодні хочу зняти порожні баночки, все те, що у мене закінчилося за попередній період. Тут доволі багато, як виявляється, саме побутової хімії, але є також і догляд за собою. Давайте починати. Перший продукт – це спеціальний такий очисник Ламбре Верт, якщо правильно, це Франція, екологічний. Непоганий варіант, тут 740 мл, гарно, в принципі, пирскало. Запах не сильний був. Я не знаю, мені це дали на пробу. В принципі, для екологічного продукту він непогано вимиває. Я його використовувала саме для рукомийника і для поверхні душової кабінки. Все працювало, екологічні ці сертифікати, все непогано, але знову ж таки я за таку ж ціну краще підтримую українського виробника, як Деламарк, наприклад. Якраз про Деламарк це закінчився у мене гель для душу, чорний перець, шкіра пачулі 500 мл, стандартний такий у них варіант білого такого флакончику. Тут гарний другий пластик, який можна здати на переробку. Мені дуже подобався запах і те, що його потрібно було не дуже багато на мочалку наносити, тому доволі довго він в мене прослужив. Гелі для душу у Деламарк, в принципі, непогані, <laughs> вони краще, ніж шампуні. І оце цікаве поєднання, дуже такий ароматний гель, мені сподобався. Наступний продукт – це лактацит, засіб для інтимної гігієни, для щоденного використання. Завжди беру саме 400 мл, його надовго вистачає. Непоганий варіант, гінеколог рекомендує саме таким користуватися. Я і користуюсь. Є там різні варіанти, щоб з певними ще якимись додатковими мікрофлорними додатками, якщо так правильно <laughs> можна сказати. Але мені це не потрібно. Тобто я беру просто стандартний, такий більш м'який засіб і просто промиваю зовнішні статеві органи. Непоганий варіант, ніколи ніяких проблем не було. І я його ще використовую зранку, трошки такий напівнатиск для того, щоб вмити своє обличчя. І ось так от у мене закінчується десь стандартно один такий флакончик за рік. Це ще засіб з ковідних часів, якщо чесно, Септеріл, засіб для гігієни рук, антисептичний, 70% спирту. Я брала саме оцей літровий варіант. Тут ось такий варіант, що можна було використовувати спрей його, але я розкручувала і переливала в такі менші спреї, які я з собою брала в сумочці.
Якось за оці 5 років чи скільки від початку ковіду я нарешті оцей літер використала. Найбільше в мене використовувала саме, коли ковідні часи були. Зараз в мене в сумочці теж є отакий невеличкий спрей, але я його використовую. Але, знову ж таки, для мене більш оптимальніше саме помити руки в якомусь закладі, ніж використовувати ось цей от засіб для гігієни. Наступний продукт – це від Marie Fresh Cosmetics. Це такий очищаючий бальзам з пудрою матчі, хлорофілом і конопляним, по-моєму, маслом, якщо правильно перекладаю. Тут 100 мл. Непоганий варіант, знову ж таки, іноді його використовую, коли не використовую свій улюблений. Я десь тут поставлю посилання на те, що я найбільше люблю. Це я замовляю з iHerb. Це Marie Fresh Cosmetics я замовляю саме в Україні, це український виробник. Воно такого зеленого кольору, оскільки тут є ось ці водорості, тому такий колір. Непоганий варіант, але знову ж таки, він не найулюбленіший, але іноді роблю таку заміну в своєму цьому очисному варіанті догляду за собою. Наступний продукт – це шампунь сухий від Schauma Miss Fresh Refreshing Volume. Тут було 150 мл. Ну, не знаю, робочий варіант. Він трошки такий з запахом, але запах прям не сильно такий неприємний. Працюючий варіант іноді використовую, коли хочу освіжити свою зачіску і для того, щоб збільшити оцей період миття свого волосся. Воно у мене довге, і тому є нюанси з тим, щоб його посушити, потім оце от вимити, там кондиціонери або маски і так далі. Тому це такий варіант для підтримки свіжості волосся. Але я не скажу, що він найкращий і за ним не треба бігати. Ось такий нестандартний варіант – це ватні палички, які були повністю з бавовни і з дерева, якщо не помиляюся, це італійський виробник, та, з органічної бавовни і так далі. Тобто тут доволі непоганий був варіант. Мені сподобалось те, що дійсно тут нема пластику, окрім ось цієї от верхньої частини. Це картон. Колись замовила чи знайшла випадково, проходячи повз в Сільпо, побачила нормальну ціну на це, і, по-моєму, не 2 чи 3 отаких от упаковки пішло за цей період доволі довгий. Я прям не фанат цих ватних паличок, але іноді їх тримаю для того, щоб підправити макіяж або ще щось зробити. Ну, непогано і класно, що це не пластик. А наступний продукт – це пральний екопорошок Тортіла. Тут було 1,5 кілограма, як для ручного, так і для машинного прання. Я використовувала, тут написано 30 сеансів прання. Тут був такий Ну і воно тут є ложечка і ось такі дозування. Я десь 5-4 ложечок цих додавала на те, щоб прати білий саме одяг, і, в принципі, його доволі надовго вистачило. Тут гарний склад, тут навіть кисневий відбілювач був, але все одно я додавала ще трошки відбілювач від Delamark, і, в принципі, було непоганий варіант того, як прало все це, і білизна була. Можливо, ще замовлю, але зараз я замовила Delamark, і тому буду використовувати саме його. Це теж непоганий варіант, і, по-моєму, якщо порівнювати по ціні і по вазі, то ось цей от Тортіла трошки виграє. Але тут проблема в тому, що це упакування не перероблюється, а від Delamark воно у вигляді картонки і всередині, по-моєму, поліетилен, який можна потім здати на переробку, промивши. Але рекомендую, непоганий порошок, я була дуже приємно здивована. Наступний продукт – це целюльозні серветки. Тут 10 штук, про сервіс, такі жовті. Я їх використовую для того, щоб мити посуд, ділю напополам і потім протираю після там тижня використання цими серветками там те, що щось розлилося, або десь там я щось вступила і так далі. Тобто використовую до кінця. І потім я його додаю до харчових відходів, і воно в мене перегниває. Таким способом я намагаюся зменшити вплив на навколишнє середовище. Ось це у нас такі собі вологі серветки для інтимної гігієни, 20 штук. Колись взяла на пробу, мені не дуже вони сподобалися. В ДЦ або Ватсон зараз, я не знаю, чи вони ще працюють, бо біля мене закрився цей магазин. Але у них були отакі вологий папір туалетний, і там він складався саме з такого тканної частини, яка коли от вона висихає, то якщо її підпалювати, то дійсно запаху нема, знаєте, такого паління саме пластмаси. Тобто там дійсно був отакий бавовняно з чимось ще склад, і воно перегнивало. Ось це зовсім <laughs> інший варіант. Тому, ну, я використала, звісно, їх. Я не пам'ятаю, як так сталося, що вони в мене з'явилися. Точно не буду повторювати, начебто кашемір, вітамін Е, є ще додаткова кислота, певна. Все чудово, але знову ж таки, ну, воно не перегниє і точно не буду купувати. Наступний продукт – це дезодорант для тіла Sensitive Skin Uterra, якщо правильно читаю, 50 грам, з цедрат, лемонграс, бергамот, пачулі. Це отакий формат, в принципі, це все упакування перероблюється.
Воно було у вигляді такого сіро-білого варіанту, я не знаю, як це пояснити, але його дуже важко було розподілювати по шкірі. Я його купила в Єві, оскільки так вийшло, що я забула з собою взяти деодорант, і з того, що було представлено в найближчому магазині, де можна було щось купити, то це був оцей дезодорант, який начебто натуральний, без солей алюмінія і всього, але він мені не сподобався. Тобто він, по-перше, залишав такі плями за рахунок того, що тут олії багато різних. Ну, воно з одного боку зрозуміло, що це натуральний дезодорант, але все ж таки, ну, можна було б якось продумати і з чимось змішати, щоб воно не так сильно перебивалося на одяг. І я його використала, але я ніколи його більше не куплю і вам не рекомендую. І потім дуже важко, от коли уже ось тут, ну, воно, ви маєте натискати, і воно так поступово піднімається, оцей от шар цього дезодоранта, і потім, коли вже залишається він отут, то тут дуже важко його якось підняти, тобто треба якось його чимось підколупувати, я не знаю, ну це такий ще був челендж закінчити його, але знову ж таки я зрозуміла, що це не мій варіант. Класно, звісно, що упакування переробиться, що класний склад і все чудово, але знову ж таки це не наш виробник, як виявляється, да, це, як ви бачите, тут не 482, а інший штрих-код. Ну, таке, це я спробувала, до речі, виробник КНР, прикольно. Спробувала, зрозуміла, що не мій варіант, і більше я такий дезодорант не буду купувати. Навіть якщо я не візьму з собою свій улюблений, я буду шукати якийсь інший, але точно не цей. Він взагалі, ну, він трохи захищає, але знову ж таки, оцей момент, що у тебе залишаються такі плями під пахвами, це таке собі. А з тої ж Єви я купила собі ось такий невеличкий по 30 грам крем для рук Images. Я ж не пам'ятаю, з чим він там був. Ну, такий, знаєте, крем для того, щоб був він в сумочці невеличкий. До речі, дуже непогано і швидко вбирався в шкіру рук. Не скажу, що він суперкласний, але, ну так, спробувала, але знову ж таки, краще вже Доктор Санте чи щось такого схожого нашого виробництва придбати і підтримати національного виробника, ніж оцей китайський, який, я не знаю, за таку ціну він дешевий, да, але, ну, не знаю, якось він мене не вразив. Наступний крем – це від Лерен для ніг з чайним деревом, 30% сечовини.
Я не знаю, мені якось він не дуже сподобався, я більше була вражена саме кремом від Містер Скрабер, якщо я не помиляюся, українського виробника. Там теж була сечовина, можливо, не 30%, але від нього ефект на ногах був кращий, ніж від цього. Я його не куплю знову і буду знову повертатися до українського виробника. І це прекрасно, як на мене. Наступний такий блок – це те, що в мене закінчилося з пробників, це клінсер від Оті для обличчя, лимон. Непоганий, до речі, клінсер, я була здивована, не сильно він сушив шкіру обличчя, класний, ну класно, я була здивована. Потім ED Cosmetics – це крем для обличчя з вітаміном B3, B5, 3 мл, це наш виробник. До речі, непоганий, мені сподобалося. Я не знаю, чи я буду купувати повнорозмір, але цих 3 мл мені надовго вистачило, дуже класно вбирався в шкіру і непогано працював. Ще, до речі, класний цей крем для шкіри навколо обличчя, це AG Skin Dermocosmetics Regular 2 мл. До речі, надовго вистачило і теж класний був ефект. Нічого не скатувалося, нічого не було таке, знаєте, як варіант, коли ти наносиш багато цього продукту будь-якого під очі, і у тебе починається таке, знаєте, як дуже сильно, як ви поплакали, і воно так наливається якоюсь рідиною. Такого не було, і дуже комфортний крем. І ось цей шампунь від Fortis Professional для всіх типів волосся, свіжість та pH баланс. Це був пробник, який поклали, якщо не помиляюсь, в замовлення мейкапу. Ну, такий собі шампунь. Тут SLS є, і він дійсно трошки підсушує. Але, знову ж таки, для того, щоб промити волосся від масляних масок, непоганий варіант. І тут, до речі, було 15 мл, і дійсно для того, щоб вимити волосся від масляних масок, це непоганий варіант був. За рахунок того, що 15 мл, і він дуже непогано пінився. В принципі, це все, що в мене закінчилося. Доволі довге відео вийшло, але якось довго назбирала всього і хотілося з вами поділитися. Цікаво, чи ви використовували щось з цього, якщо так, наскільки наші думки співпали. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!